шістдесят п'ять років тому, двадцять третього січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, відкрив свої двері літературно-меморіальний музей Олександра Довженка. Детальніше про історію цього музею ми поговоримо із його директоркою Ольгою Ярмуш, яка зараз з нами на зв'язку. Вітаю вас, пані Ольго.
Доброго дня, пані Ліля.
Ну і можна сказати, зі святом для Сосниці це сьогодні свято чи ні?
Ви знаєте, це, напевно, це можна сказати, що це дійсно було би святом, якби не події, в яких ми живемо, ця історична епоха, і говорити про святкування теж якось не, немає такої можливості моральної, мабуть, тому що я вважаю, що святкувати ми нині можемо єдине – це перемогу над нашими ворогами, але, звичайно, привертати увагу через якісь знакові події, через присутність якихось видатних персоналів в нашій історії ми обов'язково повинні. Тому що тим самим ми підкреслюємо, що це таки наша історія, ми її знаємо, ми її любимо і ми її готові захищати.
Угу. Ну і, як я зазначила, шістдесят п'ять років тому відкрився музей Довженка. А що було до двадцять третього січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року? Що було на місці, там, де зараз музей?
Ну, власне, там, де зараз музей, там і була хатина, в якій народився і провів свої бурхливі юначі і дитячі літа Олександр Петрович Довженко. У тридцять дев'ятому році він забрав своїх батьків Одарку Єрмолаївну і Петра Семеновича до Києва. І тоді ж хатина за досить невеликі кошти була продана сільській сім'ї Захарченків. Господар цієї сім'ї був на той час директором Сосницького сирзаводу. Хатинка була достатньо, знаєте, вже такою старенькою, тому він закупив багато будівельного матеріалу і було заплановано велике будівництво на території ось цієї садиби. Але почалась Друга світова війна, і е, господар йде на фронт, практично з перших днів початку війни. Е, його дружина і семеро дітей евакуювалися на схід. Хатина залишилася пустою, і в неї заселилися поліцаї, які, по суті, пограбували цю хатину, і вони, звичайно ж, вели себе, ну, знаєте, вели себе як злодії. Вони, наприклад, повиривали дошки, якими топили у підлозі, якими топили хату, поруйнували меблі, хатина була розграбована, увесь будівельний матеріал, а попередній власник, він Багато закупив будівельного матеріалу для будівництва. Все було попалене, знищене, розграбоване. І, власне, коли вже по закінченню війни родина Захарченків повернулася у свою хату, то вони вже нічого тут не знайшли, ані будівельних матеріалів, ані меблів. Хатина була пуста, пограбована, поруйнована. І у повоєнний час, коли була така величезна бідність і скрута, сім'я стикнулася з багатьма випробуваннями. І навіть тоді, коли повернувся господар з фронту, він все одно не зміг підняти цю хатинку, тому що через деякий час захворів і помер. І мати залишилася сама із семи дітками на території цієї хатки. Її садиби, їй довелося там брати кредити, аби підлатати щось, бо, наприклад, підлоги були повиривані, стріха протікала, паркан покосився, клуня була повністю розкрита від соломи. І, власне, бідність жила на цій садибі. І от ця жінка, ну, їй дуже важко доводилося, аби і дітей піднімати, і хату якось приводити в порядок. І, власне, коли у п'ятдесят шостому році помирає Олександр, Олександр Довженко, і вже зрозуміло було, що е, хатину можна перетворити у музей, то м, на цю садибу поїхали видатні люди. Скажімо, у п'ятдесят сьомому році її відвідав Іван Козловський, оперний співак, Олександр Підсуха, письменник, близький друг Олександра Довженка. І ось ця родина, вони розуміли, що так чи інакше, але хатинка все-таки буде перетворена в музей. І коли їм запропонували непогану хату, добротну хату, скажімо так, уже в центрі Сосниці, то за досить велику суму, сімдесят тисяч карбованців на той час, їм цю хату місцева влада викупила, а хатинка, в якій вони жили, от хата Довженків, уже почала перетворюватися у музей.
І е, будівля, яка знаходиться поруч із садибою Олександра Довженка, це от саме де ви зараз перебуваєте, це безпосередньо музей. Розкажіть про його історію, тому що спочатку саме хатинка і була приміщенням музею. Зараз це як садиба, як окреме приміщення.
Так, спочатку весь музей Олександра, Олександра Довженка, він розміщувався у самій хаті. Власне, треба сказати, що ще за життя Олександра Довженка на отій хатині місцевий житель Іван Лаврінович Сорока, він же очолював Сосницьку середню школу, він прибив на хаті табличку, що в цій хаті народився легендарний режисер Олександр Довженко. Саме тоді ще в цій хаті жили Захарченки. І от уже коли помирає, помирає Олександр Довженко, то створюється комісія, по вшануванню пам'яті Олександра Довженка, і починаються підготовчі роботи до відкриття музею. І, власне, музей у п'ятдесят восьмому році спочатку був філією, з п'ятдесят восьмого року був філією Сосницького краєзнавчого музею, і проіснував він у цьому статусі до шістдесят дев'ятого року. А в шістдесят дев'ятому році наш музей вже був переданий у підпорядкування Чернігівського історичного музею, був його філією аж до дев'яносто другого року. Дійсно, спочатку весь наш музей містився у маленькій хатині. Перша кімната, там де піч, вона була присвячена побуту селянському і е, складалася з різних етнографічних матеріалів, е, якими, в принципі, в принципі, ця хатина наповнена і зараз. Друга кімнатка, світлиця, от вона вже була м, присвячена Олександру Довженку, і матеріали, які там були представлені, стосувалися його режисерської роботи. Але, звичайно, що місця для повного експонування було надзвичайно мало і потребувалось розширення. Тому, а відвідуваність хатки досить непогана була. От за перші <clears throat> чотири роки діяльності музею його відвідувало щороку там серйозні числа людей, до двадцяти тисяч у рік відвідувачів було. Це достатньо велика кількість відвідувачів, і для такої маленької хатинки великі екскурсії, а ви знаєте, як раніше робились екскурсії, особливо там, де працювали профспілки, профспілка оплачує, і робітники там чи колгоспники, вони масово їдуть. І, звичайно, що місця треба було більше. І тому до сімдесятиріччя Олександра Довженка було прийнято рішення збудувати нове приміщення літературно-меморіальної експозиції, от, власне, з якого я зараз і з вами спілкуюсь. Це кінозал наш, ми показуємо тут фільми, проводимо наші заходи. Власне, тоді почалось будівництво цієї експозиції.
Про наповнення, яке воно є зараз? От що саме а, маєте у самому кінозалі в окремій будівлі, не в садибі Довженківській, а саме в будівлі музею?
Власне, будівля музею, <laughs> вона мала, так, будівництво її мало певні труднощі, будівництво тривало кілька років, будівництво йшло поступовими темпами. Спочатку будувалися експозиції, потім будувалися фондосховища, потім будувалася кіноапаратна, тому що тут Олександр Довженко режисер, отже, треба показувати фільми. Врешті збудувалася ця цілісна будівля з науковими працівниками, з фондами, з кінозалом, а також з експозиційними залами. Ну, власне, що складається наша літературно-меморіальна експозиція, всі відвідувачі, хто хоча б раз був у музеї, вони знають. Перша зала присвячена е, дитинству Олександра Довженка, його навчанню у Глухівському е, інституті учительському. А також це, в цьому ж залі у нас така завершальна експозиція. Тут ми закінчуємо, обійшовши по периметру, ми закінчуємо цим, цим же залом, розповідаємо про смерть Олександра Довженка і про увічнення його пам'яті. Друга експозиційна зала присвячена періоду, коли він жив у Варшаві, у Берліні, періоду становлення його як режисера. Про його розповідаємо фільми. А також до війни у нас там була така відокремлена кімната, ми називали її робочий кабінет, де були представлені особисті речі Олександра Довженка. Звичайно, всі ці речі будуть повернуті на місце після закінчення війни. На даний час вони просто всі зняті з експонування і убезпечені на випадок, якщо буде потрібна евакуація.
Угу. От зрозуміло, що через воєнний стан особисті речі не можуть так експонуватись, але давайте поговоримо про них детальніше. Які, які саме унікальні експонати має Сосницький музей Олександра Довженка і, ну, чим можете поділитись, про що розповісти?
Унікальні експонати. Ну, звичайно, що унікальними експонатами ми вважаємо ті речі, які були передані найпершими до музею. Їх передала дружина Олександра Довженка Юлія Солнцева до шістдесятого року, тобто коли відкрився музей. Це його особисті речі. Це валіза, це ціпок різьблений, костюм, його улюблена вишиванка. Довженко дуже любив вишиванки, навіть в ту епоху, коли це було не модно, коли це був буржуазний націоналізм, от Юлія Солнцева замовляла йому спеціально вишиванки, і Олександр, Олександр Довженко мав такий в собі одяг. Передала капелюхи також, тому що він був естетом, він дуже любив гарно одягатися, в нього було багато різних капелюхів, і, власне, такий збірний образ Олександра Довженка – це чоловік, який стильно, завжди стильно одягнутий. Також ми його часто можемо бачити в капелюхах. От, власне, це складало перші, це були перші експонати, які ми отримали в музей. Потім впродовж наступних десятиліть йшла дуже кропітка, зернинка до зернинки, робота по збору експонатів, які стосувалися Олександра Довженка. Власне, потім і після смерті Юлії Солнцевої сюди теж потрапляли деякі речі з їхньої квартири. Це і стіл Олександра Довженка робочий, за яким він працював, і там його радіола, його тонометр, тому що він мав хворе серце і змушений був постійно контролювати свій тиск. Ну, ем, Ну, і там також багато інших речей.
Саме такі речі от є на збереженні, тобто не на експонуванні, а саме на збереженні, так?
Так, на даний час вони сховані у безпечні.
Угу. І також от ви говорили, це ті речі, які були на початку передані дружиною Олександра Довженка Юлією Солнцевою. А як згодом наповнювався? Тому що ви розповіли про зали, їх декілька, і вони, ну, от, наповнені. Ті, хто дивляться нас у Ютубі, можуть побачити стіну, на тлі якої ви сидите, і там от фотографії, там різьблення, там безліч різних експонатів, які розповідають про історію, зокрема, Олександра Довженка. От розкажіть про те, як наповнилось. Можливо, хтось із місцевих жителів щось надавав, або якісь експонати приїздили з-за кордону.
Ну, як я говорила, кропітка робота тривала усі ці шість десятиліть. Навіть вона не припиняється навіть нині. Наприклад, торік нам розповіли про одну жіночку, Раїсу Василівну Костиру, у якої в хаті якої, коли вона ще була маленькою дівчинкою, але у хаті її батьків проживала Юлія Солнцева, коли проводилися зйомки «Зачарованої Десни», а зйомки проводилися саме на території Сосниччини, в місцевих селах. І от, власне, Юлія Солнцева жила в сім'ї цій, і коли вона з'їхала, вона залишила після себе таку керамічну вазочку, якою користувалася, щоб ставити туди квіт, квіти. А цю вазочку їй подарував хлопчик, який грав Олександра Довженка. Ну, власне, торік у нас ми поповнили свої експонати і такою знахідкою. Насправді такі експонати вже стали дуже рідкісними, тому що чим далі ми віддаляємося від епохи Олександра Довженка, тим важче знайти якісь автентичні експонати, які стосувалися його особисто. А в перші роки, коли був відкритий музей, це було досягнути набагато простіше, тому що було багато знайомих людей в Сосниці, які спілкувалися з, люди, з родиною Довженків. А коли Довженки виїжджали із Сосниці, то вони роздали свої речі, частину забрали з собою, але більшість речей вони роздали родичам, сусідам. І потім, коли вже створювався музей, то ці речі нам приносили в музей з, і пояснювали, що, от, наприклад, це велике родинне дзеркало, яке батько придбав на ярмарці. Там рушник цей вишивала мама Одарка, ну і таке інше. А наступні експонати вже були наслідком такої кропіткої роботи самих наукових працівників.
Це були і оголошені збори експонатів. Усі, хто знав Олександра Довженка, могли долучитися до цих зборів. Це і люди особисто передавали якісь речі, дарували подарунки особисто, скажімо, друзі, письменники Олександра Довженка, Малишко, Рильський та інші, вони відвідували музей, привозили свої книги. Це теж стало частиною наших фондів. Після смерті Юлії Солнцевої з квартири багато речей привезли ми, вони теж стали наповненням наших експозицій. Ну і, звичайно, дуже велику частину наших експозицій являють фото, фото, фотографії. Власне, саме музей починався як музей із кількох фотографій і журналу «Дніпро», де була надрукована «Зачарована десна». А потім вже, от, власне, почав, коли почався такий активний збір експонатів, то фотокопії, метрик, документів, де коли він навчався, працював. От це також стало частиною наших експозицій.
Угу. Ну і також от ми на початку нашої розмови говорили про те, що нині це а, день ювілейний, але ну, не святковий через об'єктивні причини у Сосниці. Але давайте повернемося до двадцять третього січня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли вперше а, відкрив двері а, музей Довженка. А, про що свідчить історія? Як це все відбувалось? Чи можете розповісти?
Ну, ми зараз можемо все це відтворити тільки за рахунок того, що дуже добре працювали журналісти. Вони все це описували у найменших деталях. Тобто, знайшовши старі газетні статті, ми можемо дізнатися, що двадцять третього січня шістдесятого року був дуже теплий, сонячний і не морозний, і не зимовий, по суті, день. Люди збиралися з самого ранку, на території музею тривали такі підготовчі роботи, а вже о чотирнадцятій годині люди почали збиратися на садибі нашого музею. Стікалися з усіх вуличок, ішли школяри, йшли працівники, колгоспники, як пиша-, як писали тоді в газетах. І о п'ятнадцятій десять почався святковий мітинг, виступали директор музею Дмитро Іванович Лавюк, перший директор. Також приїхала велика делегація, це були представники кіноспілки, представники Інституту етнографії Академії наук, приїхали обласне керівництво, письменники, фотокореспонденти, кінодокументалісти. Власне, було людей досить немало і е, була така вступний мітинг, урочиста частина. Потім була перерізана стрічечка. На хатині Повісили, було відкриття білої мармурової таблички з написом, що тут народився Олександр Довженко, і було відкриття ось цієї мраморної мармурової таблички і його барельєфу. А потім люди почали заходити в хатину, вони поступово маленькими групками заходили і знайомилися з тим, що було представлено у музеї. Я хочу сказати, що від моменту відкриття музею і до сьогодні всі музейні працівники, вони живуть цією роботою, незважаючи на те, який час, незважаючи на те, які зарплати, незважаючи на те, які робочий графік, всі знають і люблять дуже свою роботу. Шановні відвідувачі, що ми вас усіх любимо, що ми вас завжди чекаємо. Музей працює вже шістдесят п'ять років, і ми думаємо, що це не що працюватимемо ще дуже довго, тому раді.
Пані Ольго, я вам дякую за такий екскурс в історію музею. Нашим слухачам нагадаю, що з нами на зв'язку була директорка літературно-меморіального музею Олександра Довженка Ольга Ярмуш. І говорили ми саме про шістдесятип'ятиріччя з дня створення цього музею.